Жорстка правда, як вийти з програми звинувачень батьків. Люба моя, ми всі хочемо щастя, але нас тримає ланцюг. Мене образили батьки, дорівнює я жертва і дорівнює я притягую аб'юзерів. Ми застряли у вічному колі сварки, образи, повторення сценаріїв знову і знову. Ти сама не розумієш, як знову повторюється до руйнівних стосунків, чи то з мамою, чи то з партнером. Чому? Давайте ми розберемо, бо ти робиш одне, але найголовніше помилкове очікування. Стоп, пастка звинувачування та очікування любові. Щоб вийти з цього сценарію, потрібна жорстка, але зцілювальна правда. Перше, ти сама себе запрограмувала, карма. Визнай те, що зараз віддають тобі батьки, особливо мама. Це твоя програма, яку ти заклала сама, можливо, в минулому втіленні. Батьки просто виконують доставку кармічного уроку. Друге, ти повертаєшся до жертви. Ти несвідомо повертаєшся до людей і до мами, які роблять тобі боляче, щоб або доказати собі правоту, або змінити ситуацію, але це лише підживлює твій стан жертви. Це одне циклічне коло. Який же вихід? Переключення на небесних батьків. Да-да. Вихід лише один – взяти 100% відповідальності за своє щастя і переключити свою потребу в любові. Давай любов собі, а не вимагай від інших. Перестань потребувати любові та турботи від земної мами. Навчися давати це собі. Християнський егрегор – твій новий ресурс. Це єдиний шлях, щоб вийти з сценарію мати, нарцис, дитина, жертва, переключити свою енергію на Маму Небесну та Тата Небесного, Господа Бога. Поговоримо про силу, сила небесних стосунків. Мама Небесна, Пресвята Богородиця. У тебе з нею здорові, насичені духовні стосунки. Чому? Вона не засуджує і молиться, і направляє на путь істини. Ти береш від неї любов, турботу, силу, розум та мудрість. Тато Небесний, Господь Бог, якщо у тебе руйнівні стосунки із земним батьком, образи, претензії, відсутність, ти переключаєш свою енергію на Бога. Ти наповнюєшся божественною енергією, яка спалює всі претензії, образи і блоки, і вже з цією мудрістю та силою ти відбудовуєш здорові нові відносини зі своїми земними батьками, навіть якщо їх уже немає в живих. Який же висновок? Спалювати блоки. Переключаєш енергію з образи на любов небес. Для того, щоби повністю спалити ці блоки та образи, які накопичилися у твоєму тілі, простої молитви недостатньо. Треба її підсилювати енергетично. Це потрібно забрати з тіла, де воно накопичилося.
І що потрібно тобі зробити? Якщо ти готова припинити бути жертвою родових програм та нарешті жити своїм життям, напиши мені в коментарях слово «рід». І ми на особистій консультації знайдемо та спалимо ті блоки, які тримають тебе у вічних претензіях до батьків. З любов'ю, Inga Palamariuk.